Фух, зараз спітнів трохи.
Це ведучий сніданку Єгор Гордєєв, а це Максим. Йому нещодавно виповнилося п'ятнадцять років і сьогодні здійсниться одна з його мрій.
Мені треба час, щоб зрозуміти, що сталося.
Максим школяр з Кам'янця-Подільського цікавиться наукою і не на жарт захопився філософією.
Це віль... вільнодумство, можна сказати. Ти вільний думати про те, що хочеш. Там немає обмежень. І це надзвичайно цікаво для мене.
У чотири роки хлопчику діагностували цукровий діабет першого типу. І відтоді п'ять разів на день йому треба робити ін'єкції інсуліну.
Кожні три години я мушу його перевіряти і контролювати. Якщо він зависокий, мені стане гірше. І це може змінити весь розпорядок, який я собі придумав.
Максим – учасник благодійного проекту «Здійсни мрію» на один плюс один, покликаний здійснювати бажання тяжкохворих дітей. Про те, що його чекає сюрприз, хлопець поки що не здогадується.
Макс, привіт, мене Єгор звати, ведучий сніданку з один плюс один.
Здійснити мрію Максима та наблизити його до філософії взявся Єгор Гордєєв. Він випускник філософського факультету Національного університету імені Шевченка і покаже Максиму свою альма-матер.
Це, знаєш, такий храм філософії, як він є. Там приходять філософські думки і зранку, і ввечері, і вдень. А, ні до чого не закликаю, просто подивишся.
І сюрприз розпочався.
Я сам не чекав, що таке буде.
Легендарний червоний корпус університету, пам'ятка історії та мрія багатьох абітурієнтів. А це філософський факультет.
Коли виникали перші університети, тільки той навчальний заклад називався університет, в структурі якого був філософський факультет.
Поки студенти на канікулах, екскурсію філософським факультетом Максиму особисто проводить декан Анатолій Конверский.
Театр починається з вішалки, а факультет із розкладу. Поглянемо розклад, за яким ми навчаємося.
А ще довгі коридори, аудиторії та читацька зала. У кожної з цих кімнат своя історія. Ось тут майбутній ведучий Єгор Гордєєв складав найважчі іспити.
Фух, зараз спітнів трохи. Ти губишся. Перші дві хвилини під такою поважною аудиторією, поважною публікою, напевно, це так потрібно, тому що ти маєш згадати все, що ти вивчав на еристиці, риториці. Риторика – те, що да, вчить тебе правильно говорити.
Двогодинна екскурсія, нові знайомства, подарунки
Дякую.
Будь ласка, да.
Я думаю, що до одинадцятого класу мені хватить часу це все зрозуміти.
Да, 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 да.
і цікаві враження.
Я навіть не знав, що філософ має так багато можливостей у різних сферах життя. <clears throat> Можливо, це повпливає на мою думку, на мій вимір в подальшому житті.
І ким би не став Максим у майбутньому, він точно не забуде цей день і знатиме мрії здійснюються.
Дякую вам, спасибі.
Побачення.
Дякую.
Дякую.
Все, щасливо.